Тут зараз ніхто нікуди не йде, ми залишаємося, тому що везуть до нас, швидка везе, і ми не знаємо, скільки багатьох будинок зірвався.
Я, наприклад, до цього я не бачив таких масштабів руйнування, як я побачив там на місці. Від першого поверха до останнього поверха все це було на низу. І всі оці люди, які були в цих квартирах, знаходилися під завалом.
Я полетіла вниз диваном. Почався тріскіт страшний, ну, крики, ну, кричали сусіди. Донечка була в колясці. Я не почула ні звуку її, ні плачу. Я зразу знала, що її немає.
Спальня була зруйнована повністю. До підвалу йшов, кликав: "Аня, Аня, Аня, Аня".
Найважче було якраз оце переживати, розуміти, що це взірвався будинок і що там загинули ж також люди.
Люди ніколи не сподівалися, що в мирний час може таке трапитися, така страшна катастрофа. Це була сенсація.